На них чекали, молилися, вірили. Сьогодні лучани знову зустрічають звільнених захисників із російського полону. Військовослужбовці з чотирнадцятої окремої механізованої бригади Валерій Кодня та Іван Бас провели у російській неволі майже два роки. Зараз з хвилини на хвилину мають приїхати наші оборонці, яких звільнили з російського полону двадцять третього травня. Радісні та зі сльозами на очах в найбільшому очікуванні їх мами. Ті, хто вірив, чекав та тримався кожного дня попри сльози та біль. І ось нарешті ця мить настане.
Ой, це не переказати, це така радість і не знаю, що робиться просто всередині. Тут дуже тяжко.
Їх чекали довгих двадцять один місяць та двадцять один день. Оборонці служили разом на Харківщині на Куп'янському напрямку. Однак, перебуваючи на бойовій позиції другого серпня дві тисячі двадцять третього року, потрапили у полон, розповідає мати тридцятичотирирічного Валерія Кодні.
Був контрнаступ на, з чотирьох годин. Просили допомоги. Допомоги ніхто їм не подав. Вони ще тримали оборону до чотирьох годин, а в шість годин їх взяли. В шість годин вечора їх взяли.
Жінка розповідає, що дізналася про полон сина інтуїтивно. Серцем відчула, щось сталося. Під час служби син не телефонував, коли був на позиціях. Однак останній дзвінок напередодні полону був саме з бойового виходу.
Як був на позиції, то не, ну, не можна було. А як приходив з позиції, то він дзвонив. Але той, чи він вже відчував ту біду, чи що, він до мене, він був на позиції, о, і він двадцять сьомого липня він до мене дзвонив. А я кажу до його сину, а що то таке? Ти ж казав, що нічого. І все, десь відчував.
Пригадує і першу розмову з сином після повернення. Голос був ледь чутним, дуже повільним. А коли побачила його з машини, не могла повірити, що це її Валерій. Дуже схуд, виснажений.
Худий такий, ну сильно худий, сильно, сильно, сильно. Так нічого, він нічого казав, що нічого не, не пошкоджений, нічого. Ми їздили до його, то він іде, все нормально, і так говорить нормально, тільки що так якось повільно все, все так повільно, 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 худий, сильно худий. Знаєте, та шкіра біла, і ті вовини понаставлялися, жах просто.
Разом із Валерієм полон пройшов і тридцятисемирічний Іван Бас. Служили в одній бригаді, пліч-опліч захищали Україну. Мати Івана згадує, що син був завжди відповідальним до військової служби. Боронив країну ще в складі АТО, а коли почалася велика війна, знову став на захист. Про полон дізналася випадково, коли побачила фото на російських сайтах.
Я знайшла на сайтах русських фотографію, де вони виложили, там їх було трьох в клітці.
Ну, голову пущений. Каже, подивися, хоч на нашого Ваньку похожий. Я тільки глянула, кажу, стала плакати, то Ваня, кажу, наш. Ну і до слідчої повернулася, кажу, це наш Іван у полоні. Вона це сфотографувала, до того, каже, все добре. Ну і потім вже ми, вже як їх допитували росіяни, оце їх всіх трьох, ото і Ваню теж допитували. Оце.
Вона чекала, готувала сину страви, які він любить найбільше. Просте та тепле, те, що нагадує про дім.
Вареники, пельмені, борщ червоний і сладке.
А ось про пережите, каже, із сином намагається не говорити, бо бачить, що про це йому говорити важко.
Знаєте, ще був зразу замкнутий, бо це ж таки пройшло якраз тиждень, як оце до нього їздили, то він такого, він такого, як стане щось згадувати, він його зразу так руки трусилися, йому дуже тяжко згадувати те, що вони пережили.
Прийшла побачити Івана і його знайома. Розповідає, дізналася, що він потрапив у полон від родичів.
Сказали родичі, бо якраз в той момент е, мій чоловік теж зараз на даний момент безвісті зникший, сота бригада. Ну, так, я вже потім слідкувала за цим всім, потім вже дізналася е, з інтернету, з Фейсбука, що його на обмін, і сьогодні буде така хороша зустріч.
І ось цей момент. Наші захисники нарешті вдома, на рідній землі, серед своїх. Іван розповідає, що у найтемніші хвилини тримала сила волі та думка про тих, хто чекає. І зараз він тут, вдома.
Дуже вдячний всім людям.
А хлопці такі, що були по сто кілограм, ну, падали вес їх до шістдесяти кілограм всі. В основному. Не було нам тяжчих, менших, то там людина два росту метра, шістдесят кілограм, може навіть п'ятдесят вісім.
Вітаємо наших героїв вдома, бо це те, чого чекає кожна родина, і те, заради чого варто боротися. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.